Ви коли-небудь замислювалися, чому коні сплять стоячи? Це здається дивним, але насправді має глибоке наукове та еволюційне пояснення. Стоячий сон – це не просто зручність, це справжня стратегія виживання. У цьому відео я розповім захопливі факти про те, як і чому коні обрали саме такий спосіб відпочинку. Гарантую, буде цікаво. А ще спростую популярний міф про те, що коні ніколи не лягають спати лежачи. Друзі, мій канал розвивається завдяки вашій активності, і я дуже вдячна вам за це. Також, якщо ви захочете підтримати канал донатом, то посилання у описі та ку ар-код на екрані. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Анатомія стоячого сну. Фіксаційний апарат. Коні можуть стояти годинами, не втомлюючись, завдяки спеціальній анатомічній структурі. В їхніх ногах є так званий апарат фіксації, який стабілізує ноги без напруження. Особливі сухожилля блокують колінні та зап'ясні суглоби, дозволяючи м'язам відпочивати, поки ноги залишаються у стійкому положенні. Це працює як біологічна підпора. Особливо це помітно на задніх ногах. Одна з них завжди трохи розслаблена, а інша – замкнена. Це дозволяє коню дрімати, не втрачаючи рівноваги. Їхнє тіло буквально вмикає режим стійки. Така здатність формується ще з дитинства і зберігається на все життя. Її немає в жодної іншої великої тварини. І хоч це здається простим, механізм надзвичайно складний. Якщо суглоби не зафіксувати, кінь не зможе довго стояти без втоми. А так можна спокійно дрімати годинами. Еволюція не дарма створила цей унікальний механізм. Стоячий сон – це захист від хижаків. У дикій природі сон – це вразливість. Лягти на землю означає втратити шанс на швидку втечу. Саме тому коні еволюціонували так, щоб навіть уві сні бути готовими до втечі. Стоячи, вони можуть миттєво зреагувати на загрозу. Для травоїдних тварин це питання життя і смерті. Навіть домашні коні, які ніколи не бачили хижаків, зберігають цей інстинкт. Вони не довіряють відкритому простору, навіть якщо поруч люди. Їхній сон короткий, легкий і дуже чутливий. Часто здається, що кінь просто стоїть і мружиться, але він уже спить. Це така собі бойова дрімота. І саме вона рятувала їхніх предків тисячі років. Спати і не стати обідом – ось справжнє мистецтво коней. Командний режим сну. Чергування охорони. У табуні коні сплять по черзі, забезпечуючи одне одному безпеку. Завжди є хоча б один кінь, який пильнує. Це природна система охорони, що працює без слів. Якщо один кінь лягає, інші інстинктивно залишаються стояти. Такий режим чергування – доказ їхньої соціальності. Вони довіряють одне одному, але не покладаються лише на інстинкти. Коли охоронець подає сигнал, вся група миттєво прокидається. Це особливо видно в диких табунах.
Соціальна взаємодія коней набагато глибша, ніж здається. Їхній сон – це колективне зусилля, а не індивідуальна справа. І це ще один доказ того, як розумно працює природа у світі, де всі за себе, коні сплять разом. Еволюція стоячого сну. Шлях у мільйони років. Мільйони років тому предки коней були дрібними істотами, які жили у лісах. Згодом вони пристосувались до життя на відкритих рівнинах. І саме тоді стоячий сон став важливою перевагою. Хто вмів швидко прокидатися, виживав. Еволюція поступово сформувала тіло коня під цю модель. Від м'язів до суглобів усе в ньому заточене під мобільність. Це також вплинуло на їхню поведінку. Навіть уві сні вони чутливі до звуків і рухів. Коні стали одними з найвитриваліших тварин на планеті. Їхня здатність до адаптації вражає. Стоячий сон – лише один із прикладів цього дива. У природі випадковостей не буває. Є лише досконала логіка виживання, і коні – яскравий приклад того, як ця логіка працює. То чи сплять коні лежачи? Так, хоч це і рідкість, але коні іноді лягають. Вони потребують короткої фази глибокого сну. Саме в цей момент відбувається справжня перезарядка мозку. Але така фаза триває всього тридцять-шістдесят хвилин на добу, і кінь ляже тільки тоді, коли почувається в абсолютній безпеці. Найчастіше в закритому приміщенні або серед табуна. Вони лежать дуже обережно, не розслабляючись повністю. Часто один кінь лягає, а інші стоять, наче охоронці. Якщо небезпека, тварина миттєво встане. Але якщо кінь ніколи не лягає, це може бути сигналом хвороби або стресу. Отже, лежачий сон – не міф, а рідкісний і важливий компонент їхнього режиму. Інші тварини, які сплять стоячи. Не тільки коні сплять на ногах. Їхні колеги – це зебри, осли, лами та навіть деякі птахи. Наприклад, фламінго можуть стояти на одній нозі і дрімати годинами. Великі жуйні, корови та буйволи, іноді також засинають стоячи, але не так часто. Усі ці тварини здебільшого травоїдні, і саме вони найбільше піддаються небезпеці в дикій природі. Стоячий сон – це універсальна стратегія виживання. У птахів до цього ще додається баланс, і це справжній фокус. Вони навіть ховають голову під крило і продовжують стояти. Кажани засинають верх ногами. До речі, про кажанів є окреме відео, можете переглянути, підказка у куточку. Тож у природі багато дивовижних способів відпочинку, але коні – справжні чемпіони з фіксації і витривалості. Ось такі вони неймовірні коні, які не просто сплять стоячи, а буквально сторожать сон табуна. Їхня анатомія, інстинкти, еволюція, навіть соціальна структура – усе працює разом, щоб дати їм змогу дрімати на чотирьох копитах.
Ми побачили, що іноді вони таки лягають, і що не лише коні володіють цим унікальним сном. Природа – справжній інженер, який творить дива. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, яку тварину ви б хотіли побачити у наступному відео. У мене попереду ще багато цікавих тем зі світу нашої вайбової планети. Не забувайте донатити Зе Се У для нашої скорішої перемоги. Слава Україні та її героям!